Так, всім привіт! Продовжуємо нашу чистку. Залишилося два кусочки, почнемо з меншого. Тут у нас є мушля, її потрібно зачистити. І кусочок достатньо такий зручний, тому я думаю, ми швидко з ним справимось. Все-таки, мабуть, більше всього, що замовляти я даний сорт більше не буду найближчим часом, в крайній мірі, бо не через структуру, не через смак, а через оці ось мушлі, які зустрічаються досить часто. Так. Що у нас тут ще є? Так, ніби все чисто. Ніби все чисто. Зараз ще трішечки цей кусочок з цієї сторони почистимо. Так, ось бачите, знову є така мушля. Так. І, мабуть, це все. Так. Так, думаю, достатньо. А ні, ось бачите, є ще всередині. Так, є. І останній кусочок цього сорту, який в мене є, він такий грамів на 500, досить такий важкий, тому будемо його зачищати. До речі, на смак сорт класичний. Без всяких додаткових смаків, побілки, вапна, вибілених стін, де от такі є місця з вкрапленнями заліза, вкраплення відчуваються трошки. Мені подобається. Без гіркоти.
От. Бувають кусочки цього сорту менш пісочні, бувають більш пісочні. Бувають зовсім м'які, до речі, які чистити практично неможливо. І я їх так дуже легенько вже почистила. І, в принципі, ого, тут таке місце, де потрібно обов'язково зачистити, бо потім зубки мені не подякують. Так. Мені, до речі, цікаво, по-перше, як у вас справи. А по-друге, здається, до речі, як у вас справи, це таке запитання достатньо загальне. Але в даній ситуації, коли один за одного ми всі переживаємо, коли кожен день у нас проходить напружено, коли ми почуваємо себе постійно в стресі, потрібно триматися всім разом, потрібно цікавитися здоров'ям, цікавитися справами, чи потрібна якась допомога. І все в цьому роді, все в цьому плані. Бо живемо в такі часи, коли допомога – це одне із найцінніших і розуміння, в принципі, одні із найголовніших таких постулатів сьогодення. Так, тут ми зачистили. Так, кусочок достатньо такий твердий. Дуже багато вкраплень заліза в ньому, ракушок. Я впевнена, що коли я розколю цей кусочок, бо я боюсь його так хрустіти, там ще виявляться мушлі 100%. От, і прийдеться знову їх зачищати. Так, ну все, я думаю, це все. Все головне ми щистили. Ось. До зустрічі, мої друзі. Гарного всім дня!